Валентин, ти тут? Угу. Hello. Угу. Так, ну що. Вітання, вітання. Наш гость. Що це значить, орієнтацію заблоковано? Що я з цього дурбазола не можу зайти нормально. Валентин, ти тут? Мої вітання.
Щось гість запрошений. Гість не може під'єднатись до трансляції, може, щось я неправильно зробив. Але все ж таки вітання на каналі «Ти зможеш». Це мотивуючий канал. Тут про залежність, про співзалежність, про природу залежності, про її появу, про те, як можна справитись, про те, як залежна людина проявляє себе, про всі ці речі ми говоримо на цьому каналі. І з'явилася така змога проводити прямі ефіри. Дякую, хто підписаний. Але хочеться, щоб ці і прямі ефіри, і відео взагалі були цікавими, і запрошувати людей, які тим чи іншим, тою чи іншою стороною свого життя торкнулися до залежності в будь-якому вигляді, у вигляді співзалежності, чи то безпосередньо перебування в самій залежності, неважливо, в якій залежності, тобто чи опіумна, чи ще якась там, да, різні ж наркотики є, і по-різному вони впливають на мозок людини, але на життя вони впливають, в принципі, однаково, руйнують життя. Тож хочеться, щоб ці ефіри були з гостями, так, з запрошеними людьми, з багато в мене знайомих, які подолали залежність. Є багато знайомих, які подолали залежність, але не при цьому, не при житті вже. Сміливість говорити про залежності взагалі, так це тому що, ну, найголовніше, мабуть, що я розумію, як людина туди потрапляє і як можливо звідти вибратись. Розумію, в який момент вона починає формуватися і від чого залежить це формування залежності у будь-якої особистості. Що ця людина, від чого вона тікає, з чим вона не може справитись в своєму житті, і з багатьма різними речами. І маючи освіту, я думаю, що можу говорити про ці речі і, можливо, комусь колись це буде корисно. Я не встиг прочитати, Валентин, що ти там пишеш? Продублюй. <clears throat> Тож можете писати в чаті свої питання, можливо, зможу відповісти на ці питання. Сьогодні, вибачаюсь, якийсь переляканий такий прямий ефір з планшету, воно чогось не перевертає мене так, як повинно перевертати зображення. Але сьогодні так, наступний раз з іншого гаджету буду заходити. Так, тож, питання. П'ятеро людей в ефірі. Є, можливо, запитання стосовно залежності або співзалежності, або та будь-що чого, що стосується цієї теми безпосередньо. Здравствуйте, Александр Осипов. Здравствуйте. Почему не встиг прочитати? Мої вітання всім, хто доєднується. Ну, <clears throat> якщо про залежність, то це люди приймають будь-які психоактивні речовини не через те, що вони просто хочуть кайфувати. Не можу зайти в ефір, шкода. Так, не можу зайти в ефір. Угу. Ну, шкода, що ніхто не може зайти. П'ятеро людей. То це в першу чергу не про те, що вони кайфують. Так, є період, коли люди отримують задоволення від вживання психоактивних речовин в будь-якому вигляді. Це чи алкоголь, чи наркотики. Але насправді, знаєте, цілісна, здорова особистість, яка вміє справлятися зі своїми емоціями, яка розуміє свої емоції, яка розуміє, чому ці почуття з'являються і як з ними можна впоратись, бачучи приклад від власних батьків, вона не піде вживати будь-які психоактивні речовини. Хіба що це можуть бути якісь певні разові акції в підлітковому періоді. Що я маю на увазі в підлітковому, це час ризиків та експериментів, тому що підлітки випробовують життя на міцність, підлітки випробовують все, що можна випробувати, пробують все. А насправді за залежністю ховається багато болю і травматичних подій, з якими людина в один прекрасний момент не знала, як впоратись з тими почуттями і емоціями, які застрягли з якоїсь, можливо, дитячої травми. Але є люди, які у свідомому не тільки в підлітковому віці починають вживати психоактивні речовини, а й в більш зрілому. В мене, наприклад, є знайомі, які перший раз попробували алкоголь в 30 років. 30 років, і вони зараз активно вживають слабоалкоголки, які я вважаю небезпечніші пиво, таке як пиво, небезпечніші за навіть горілку, але ж вони стали активними споживачами алкоголю, так? Ну і тим більше, Валентин, це, мабуть, тільки ти один залишився в ефірі, так? <laughs> Завтра ми розберемось, чого не можна, чого ти не можеш зайти. Тобто все одно це пов'язано з чимось тим, з чим не справляється людина, внутрішньо не справляється. Можливо, криза середнього віку, або ще якісь речі такі, які, або втрата сенсу життя, сенсів життя. Тобто ми завжди придаємо сенсу всьому, що... Так, Валентин, не можу зайти в ефір. Олександр, здравствуйте. Максим, почему металл продают? Не зрозумів питання, почему или почем металл продають? Ну, <clears throat> якщо маєш на увазі метадонові програми, то це ж програма, яка називається «Соціальний ліфт». І людину забирають з вулиці, ну, забирають в кавичках, звісно, вона перестає вживати вуличні наркотики і тим самим стає менше зниження ризику передачі різних захворювань через вживання наркотиків там одним шприцом. Це зниження шкоди від наркоманії. Називається ця програма метадонова, будь-яка державна чи не державна. Але ж, звісно, воно перетворюється у нас в країні в що попало і не працює повноцінно, а працює тільки одним крилом своїм. Так, якщо ви чат бачите, бачу. Самий вечір, вірний. Що самий вірний? Так, а де я всі можу прочитати чат? Зараз, секунду. Ага. Валентин, контрольоване вживання це... Ну так.
В Україні разрешены однополые браки. Та це ж канал не про однополые браки. Бо не знаю, поки що на законодавчому рівні, мабуть, це не узгоджено. Але ж все ж таки про ілюзію контрольованого вживання. Знижується ризик передачі захворювань, які передаються ін'єкційним або статевим шляхом. Через це людей переводять на контрольоване вживання, підконтрольне навіть, не контрольоване, а підконтрольне лікарям вживання. Ну, нібито, так, але ж, ще раз повторюся, вона працює в одну сторону тільки ця програма. Чому? Тому що коли людину забирають, взагалі ідея цих метадонових програм, людину забирають з вуличного вживання, тим самим знижують ризики передачі різних невиліковних захворювань, таких як гепатит, ВІЧ, СПІД і тому подібних. Її повинні знижувати в дозуванні певний період часу, і під цей час зниження дози повинні соціалізовувати. Тобто соціальний працівник супроводжує цю людину і соціалізує її в соціумі, допомагає влаштуватись на роботу, працедавець, роботодавець повинен, ну, знає, що це людина, яка з проблемами залежності, ця людина підконтрольна, і вона відвідує групу взаємодопомоги для залежних людей. Але в Україні це не працює. В Україні воно працює в одну сторону, прийшов або на метадонову державну програму, там підконтрольно отримав, або отримав рецепт на якусь певну кількість днів, там на 5 чи на 10, за копійки купив в наркоаптеці і живеш собі, чи існуєш собі далі. Ну, це ж і спекуляція там, і тому подібні речі. Ну, певний бізнес, так, який дуже добре налагоджений в Україні. І, на жаль, з цим наркобізнесом, ну, мабуть, на сьогоднішній день неможливо боротися. Якщо раніше вуличні, ну, хоча вуличні бариги платили там по міліції, тоді ще міліція була, можливо, зараз і поліції платять, то зараз це стало більш легально. Воно офіційно, людина вважається хворою з психічним розладом в міжнародній класифікації захворювань МХБ-10, скоро 11 вступає в дію. Це хворі люди, так, це психічний розлад. Не пам'ятаю штрих-код, але F, якийсь 42, мабуть, скоріш за все. Але якщо цікаво, можете перепровірити.
Насправді, під якою, як він класифікується, наркоманія чи алкоголізм, як класифікується. Але до алкоголізму в нашій країні чомусь люди ставляться більш лояльно. Так, ну, до тих пір, поки людина не збухається і не стане конченим підзаборним алкашом, грубо кажучи, не почне валятися, застяне там десь або ще щось, а потім вже ж починається, да, от, добухався. Залишився самий вірний? Ну так, Валентин. Ага, F якийсь ти там написав, да? Щас я гляну чат, секунду. Так, F11.2, так, наркоманія. Це про психічний розлад. Але до алкоголіків, до алкоголізму ставляться більш лояльно. Там по святам, систематичне вживання алкоголю, воно не так порікається соціумом, як наркоманія. Я думаю, якщо би алкоголь також був би <clears throat> не так афішований і не продавався б на кожному розі, то алкоголіки б то також побігли б по різним баригам, по різним бабкам-самогонщицям, як це було раніше. І, на мою думку, алкоголізм і наркоманія, вони взагалі нічим не відрізняються. Просто те законне, а це незаконне. Хоча алкоголь, спирт – це психоактивна речовина і собою являє такий достатньо сильний депресант. І багато людей, залежних від алкоголю, страждають від депресії. І насправді їх абстиненція, синдром відміни інколи навіть гірший, ніж у людей, які вживають опіумні наркотики. І білка хватає, і що в них там, і епілепсії у алкоголіків при різкій відміні вживання алкоголю. Тож, ну, я би все одно ставив би їх в одну планку, ці дві залежності, що з тим, що з тим потрібно боротися. А, наприклад, заходиш в будь-який супермаркет з солодкою водою чи з будь-якою водою, там три холодильники стоїть влітку, а з пивом цілі холодильники, стілажі там на пів супермаркету. І яку альтернативу? Немає нібито альтернативи, і воно з кожного ларька, ці пляшки, цей алкоголь, реклама також про статус. Ну, зараз їх показують, якщо по телебаченню, то там після 10-ї, мабуть, про алкоголь, чи після 11-ї.
Але ж все одно реклама, згадайте, ніхто не рекламував ніколи наркотики, зато алкоголь рекламували. Пиво, рогань, там ще якась ерунда, Балтика, водка, Абсолют, чи ще якась там, чи Смірнов. По телебаченню ця реклама була, тобто нібито бухать це нормально. І нав'язані ці стереотипи, що без бухла не може проходити жодне свято, ну це взагалі така дурістика, яка тільки руйнує бошки людям. Так. <clears throat> Ну, добре. Добре. Хто дивиться зараз в прямому ефірі, всім вітання. Три людини. Всім вітання. Переходьте. Так, хтось щось пише. Ага. Ну, все, Валентин. Валентин самий вірний, да, весь ефір сидить. Ви переходьте на канал, то, можливо, там підписуйтесь, якщо є бажання. Дуже є якась певна кількість інформації, досвіду роботи з залежними людьми, досвіду стосунків, дружніх стосунків з людьми, які покинули залежність і вже десятки років знаходяться в тверезості. Тож своїм досвідом і професійною думкою, чому професійною? Тому що маю вищу освіту психолога, скоро, можливо, отримаю психотерапевта, а там далі ліцензія. Тож, в принципі, є що розказати, є розуміння суті самої проблеми. Тож, якщо є питання, пишіть в чаті, переходьте на канал, дивіться, там є і відео, і рілси різні. Так, самому скучно. 20 хвилин ефіру. Сподіваюсь, завтра вийде налагодить весь цей двіж з підключенням гостей. Я розберуся сьогодні ввечері, постараюсь розібратися з цим. Тож, сподіваюсь, що зміг сьогодні поділитися своєю якоюсь думкою, і комусь ця інформація, можливо, буде корисна. Можливо, буде корисна, тож до зустрічі в наступних відео, до зустрічі в наступних прямих ефірах з цікавими гостями, сподіваюсь. Тож, всім па-па, до зустрічі, не терчіть, і все буде добре. Пока-пока. Так, зупинити.